Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, що в мене переглядів ось стільки, а лайків ось стільки. От у мене таке питання. У мене е, цей помню відео там, де я знімала в Рагдолі і танцювала Алібай. Ну, це така. Ну, такий танець і така пісня є. Набрала тисячу лайків. Ой, тисячу лайків, кажу, тисячу переглядів. А набрало вісім лайків. Чи дев'ять, вже не помню. Переглядів ось стільки, а лайків стільки. Я не пойму, що вам не нравится? Вам не нравится мій контент? Блін, ну я понимаю, ну, хоча б сто лайків. Не, ну тридцять, сорок. Ну, блін. Просто я понимаю цей. Якщо я так нічого не доб'юсь, так і будемо стояти тридцять тільки буде. Або десь сорок. Це буде капець. Я не знаю, як ви, але я тоді перестану знімати. Ні, ну я не перестану знімати, я просто буду знімати TikTok. Бо я там знаю, що там щось є актив, там все набрали, там много підписчиків. Я буду тоді там знімати, якщо тут активу немає, якщо ніхто не хоче ставити мені лайки, я не знаю. Якщо тут на відео просто набереться двадцять або п'ятнадцять або вісім лайків і ви пролистаєте просто, то я просто видалю це відео і все. Конечно, понимаю, вот стільки, господи, переглядів, а лайків вот стільки. Я не знаю, як вам, але мені не нравится це. Тому треба це якось виправити. Якщо воно не виправиться і буде так мало лайків, тогда я не знаю, що делать. Тогда я не знаю, що делать.